У Полтавському художньому музеї до Дня рятувальника відкрилася фотовиставка «Герої без зброї». На світлинах ДСНСники Полтавщини під час виконання своїх службових завдань. Більшість експонованих знімків зробили працівники прес-служби ДСНС. Для виставки вони спільно відібрали 44 фотографії з різних подій за останні 2 роки, розповідає речниця рятувальників Полтавської області Світлана Рибалко. Додали і декілька архівних фото.
У нас дуже багато є світлин, які ми можемо показати. Не всі, звісно, вийшли в цю виставку. Нас підтримало наше керівництво головного управління, і дуже швидко ми роздрукували ці фотографії, буквально за кілька тижнів підготували. Ми змогли сьогодні її відкрити, незважаючи на те, що останніми тижнями, днями і взагалі часом у нас дуже багато роботи, зокрема і по ліквідації ворожих обстрілів.
Герої без зброї – це ті, що гасять пожежі, ліквідовують наслідки ракетних обстрілів, розбирають завали та надають допомогу постраждалим. Кожен із цих знімків просякнутий мужністю та героїзмом, каже начальник головного управління ДСНС України у Полтавській області Андрій Хижняк. Тому й організували цю виставку, аби люди побачили, якою важкою та небезпечною є робота рятувальників.
Хочемо трошки, щоб полтавці розуміли нашу професію, щоб розуміли, що у нас немає ні дня, ні ночі, ні тої години, коли ми можемо покласти той телефон або відключити його і повністю розслабитись. Для нашої країни, що дійсно кожен рятувальник робить свій вклад в її безпеку, в її перемогу в першу чергу.
На цих фотографіях зафіксовані робочі моменти, живі, непідробні емоції надзвичайників у довоєнний час та при виконанні завдань під час повномасштабного вторгнення. Зокрема, на виставці є знімки з ліквідації ракетного обстрілу по Кременчуцькому Амстору. Тоді одним із перших рятувальників, хто приїхав на місце обстріляного торгового центру, був Іван Мелеховець.
Дивлячись на цю виставку, хочеться сказати, що в ДСНС працюють сильні духом та рішучі чоловіки і жінки, які кожен день ризикують своїм життям для порятунку інших. В ДСНС працюють відважні люди, які йдуть туди, звідки всі інші тікають. Незважаючи на добу або пору року, герой-рятівник завжди поруч. І завдяки цим фахівцям в мене складається таке враження, що не існує пожежі, якої неможливо було б загасити.
Триватиме фотовиставка у галереї мистецтв до 15 вересня.